тридцятого вересня в Борисполі відзначили Всеукраїнський день бібліотек. Вітання з нагоди професійного свята приймали працівники Центральної бібліотеки. Заступник голови з гуманітарних питань Людмила Пасенко почесними грамотами нагородила найкращих працівників бібліотеки.
Звичайно, хочеться в першу чергу вам, хранителям оцієї людської мудрості, побажати міцного здоров'я, щоб ви такими були вічними на своїй професійній ниві, яким ви хочете зробити ось цю вічною такою книгу.
Начальник відділу культури, сім'ї, молоді та спорту Наталія Погребна привітала всіх працівників та вручила подарунок бібліотеці.
Жіночий клуб збирається, чашок не вистачає, то ми вам даримо ще два сервіза.
Жанна Кручиніна прийшла до бібліотеки в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році. Працювала завідуючою методичним відділом. Найбільше подобається спілкуватися з молоддю. І тому не дивно, що на юнацькій кафедрі пропрацювала більше двадцяти років. Професія бібліотекаря залишається дуже необхідною, наголошує Жанна Кручиніна.
А бібліотека міняється, за двадцять років вона змінилась. Як раніше була бібліотекар, це була тихий такий бібліотекар, мишка така сіренька. От і в фільмах такі негативні якісь образи створили. Тобто бібліотекар – це якась така е, сухонька старушечка в окулярах. От, ні, ми бібліотекар – це людина така, як і всі, передова людина. Ми повинні навіть на крок бути поперед інших, да? Бо і вчитель, і лікар, і депутат, усі починають свій крок у життя, у свій успіх із бібліотеки, із спілкуванням з книжкою.
На свято запросили колектив «Червона калина», які для всіх присутніх заспівали пісню.
Та й питають дівчину, та й питають дівчину, та й питають дівчину, ти чия?
Бібліотекар бере всю відповідальність за те, що несе книгу в суспільство, каже заступник директора централізованої бібліотеки по роботі з дітьми Галина Кузьменко.
Мені дуже приємно в цей день привітати своїх колег з святом, побажати здоров'я, натхнення, всього самого-самого кращого. І, звичайно, хай поряд з нашим колективом і, звичайно, з усіма працівниками бібліотеки завжди поряд ідуть віра, надія і любов.
Для кожної освіченої людини бібліотекар – це насамперед творча особистість, яка безкорисливо, щедро, з повною віддачею допомагає читачеві. Бібліотекарі працюють з людьми різними за віком, смаками, уподобаннями, але всіх їх об'єднує книга. Працівники роблять все можливе, щоб бориспільці з радістю відвідували бібліотеку і завжди знаходили цікаву та необхідну книжку. Юлія Карпінська, Вадим Довбиш. Новини, телеканал «Бориспіль».